It all, it all started with the Big Bang. Hey,
Доброго дня, шановні колеги! З вами Олександр Лущенко. Ми продовжуємо працювати з MongoDB. Сьогодні четвер, тому це день баз даних. Я сподіваюся, ви дивились попереднє відео, де ми інсталювали базу даних і Компас, і основи роботи з програмою Компас. А сьогодні ми почнемо вчити мову запитів у базу даних MongoDB. Я буду використовувати попередньо створену базу даних і документи, які ми інсталювали в неї, це сайт та users. Якщо ж вона вам потрібна, то під відео є посилання на телеграм-канал, де я викладав всі ці документи, що можна імпортувати і почати працювати. Супер! А давайте розглянемо, що в мене лежить у колекції User. Це три документи: Алекс Сміт, Джейн Доу та Джон Доу. Ось такі. Якось дуже важко, тому я трохи спрощу собі життя. Ось тут зроблю Джо, і тут зроблю теж Джо. Просто тому, що не хочеться мені з цим а, волинькатися дуже. Алекс Сміт дуже складно, хай буде Алекс. Ось таким чином. Супер. А, роблю апдейт, все, можна працювати. Я збільшую масштаб, тому вам буде зручно дивитися. Поїхали. Спочатку ми зробимо наступне. Клікнемо правою кнопкою миші і виберемо Open MongoDB Shell. Вона відкриється у вкладинці і вже виконає для нас декілька команд. Давайте ми розглянемо, що це за команди. Перша команда – це Show D B S, яка дозволяє показати ті бази даних, які є у системі. Ви їх бачите ліворуч, але тут вони продубльовані і одразу видно їх розмір. Це дуже зручно. Далі, якщо ви хочете перемкнутися на якусь базу даних, ви можете набрати Use Local. До речі, якщо, і ви бачите, ми перемкнулися на Local, і тут змінилося, змінився рядок, який показує, в якій базі даних я знаходжусь. Але, але, я можу ще раз виконати цю команду, натискаю вверх, і дублюється команда, це теж дуже зручно. І тоді мені скажуть, що чувак, ти вже already on D B local. Далі, перемикаюся на сайт. До речі, є автодоповнення, натискаємо Tab, і все добре, не треба писати. І тепер я хочу подивитися колекції. Це Show Collection. Подивіться, будь ласка, є Enter, і тут одна колекція Users. Ви її бачите теж ліворуч. Це зручно, коли ви працюєте у консолі, де нема ось такого візуального гуїшки, де ви одразу можете працювати з документами. Багато команд я показав, очистю екран.
Ще раз. Show D B S – це подивитися всі бази даних. Show D B S. Далі, якщо мені треба перемкнутися Use і базу даних, і Show Collection для того, щоб подивитися усі колекції. Супер. А тепер давайте ми будемо писати вже за допомогою мови запитів запити у колекцію. Перша базова річ, яку виконують всі, пишуть D B users крапка find. А давайте розберемося, що ми написали. D B – це аліас поточної бази даних. Users – назва колекції, з якою я хочу працювати. Find – команда вибору. Натискаємо Enter, і ми бачимо, вивалилися усі документи з колекції Users. Їх три документи. Всі ви їх бачите на екрані і всі їх поля теж бачите. А тепер, як розрізнити нуба і досвідчену людину, яка працює з базами даних? Досвідчена людина ніколи не напише ось таку команду, тому що це призведе до того, що вивалиться усі документи із бази. По-перше, в базі може бути не три, не десять, не сто, не тисяча, а десятки і сотні тисяч документів. І вивалити їх всі це не дуже зручно. По-друге, такий запит може створити навантаження на базу даних. І це теж незручно. Тому адекватні люди завжди додають ліміт і показують, скільки документів хочуть отримати. два, три, п'ять, десять. Це нормально. Я сказав ліміт, а написав ліміг. Тому виправляюся і отримую документи. Але в мене немає ніякої тут уточнення, що я хочу, і тому нічого я не отримав. А також у мене немає users, є user. Тому ще одне виправлення, це вже мій другий урок, і тому я дуже вже трохи втомився. Дуже трохи, якось я, голова вже не дуже варить. Добре, ви бачите, я вказав ліміт два і отримав тільки два документи. Також я можу вказати ліміт один і отримати тільки перший документ, який відповідає умовам. Умови я не писав, тому нічого не вибралося. На співбесіді завжди питайте, скільки документів треба. Це важливо, щоб не почати вибирати усю базу даних. Це вже показник того, що ви початківець, дуже-дуже серйозний початківець. Добре, починаємо далі працювати. А якщо я просто пишу ось таким чином, навіть там, якщо я ліміт поставлю три, у мене всього три документи, у мене вивалюються усі поля документа. Це не дуже зручно і зазвичай не треба. Зазвичай чаще, частіше за все треба декілька полів, з якими ви хочете працювати. Як це зробити? Ви пишете ось таким чином. І далі, по-перше, вказуєте умови, що ви хочете вибрати. По-друге, вказуєте поля, які ви хочете, так звану проекцію. Добре, давайте ми до проекції дійдемо, але спочатку про умови. Умови пишуться у find, у ось таких ось дужках. А, і умова виглядає наступним чином. Я натиснув Shift-Enter і переніс рядок. Наприклад, username Alex. Натискаємо Enter, і ми отримали тільки документ, в якому username Alex. Тобто ми навчилися писати вимоги до документів. Звісно, можна написати трохи по-іншому. Наприклад, замість Alex я можу написати age тридцять три. А, здається, у мене нема такого документу. У мене є тридцять два і двадцять чотири. Тому я виправлю і напишу тридцять два. Ось таким чином. І в мене є Jane Doe, яка підпадає під ці умови. Супер! Це дуже зручно і дуже класно. А ми продовжуємо. Ми з вами навчилися писати умови. Дуже-дуже прості, але навчилися. А чи можу я вибрати тільки декілька полів з цього документу на показ? Щоб не вивалювати весь документ, він може бути дуже великим. Так можу, це називається проекція. І працює наступним чином. А, я ставлю ось тут кому і пишу ще одну умову проекції. Наприклад, username один. Натискаю Enter, і ви бачите, вибрала тільки поле username. Я можу сказати, що я хочу, а якось дуже по-дебільному трохи у мене все це вийшло. А ось так, здається, буде трохи адекватніше. Кома, Shift-Enter, username один, кома, email один. І ви бачите, доповнилося username ще й e-mail. Але ви скажете: Олександр, ви вибираєте username і e-mail, а показує Object I D. Як його прибрати? Можна прибрати Object I D, для цього треба явно вказати, що ви його не хочете отримувати. I D двокрапка нуль. І отримуємо тільки виборку документів без Object I D. Це теж дуже зручно, ось така маніпуляція. Супер! Що ми можемо ще робити з пошуком? З пошуком ми можемо робити наступні речі. Наприклад, я можу шукати по двом іменам. Як це зробити? Для цього будемо використовувати наступний синтаксис: C L S, D B, ім'я колекції, крапка, find. Далі умови пошуку. Я буду шукати по Username. Але раніше я шукав ось таким чином. А тепер я хочу замість Alex написати якийсь вираз. Наприклад, я хочу тут написати, що хай буде Alex і Joe. А як це зробити? Якщо вам треба замість простого значення написати якийсь вираз, то ви робите наступне. Ви замість значення пишете ще один об'єкт, ось такий. Далі вказуєте оператор. І, наприклад, ось таким чином Alex, Joe. Якщо я все вірно зробив, то повинно вибратися тільки ті документи, які йдуть у які містять ім'я Алекс або Джо. Дивимось, натискаю Enter, і в мене вибрався Джо і вибрався Алекс. Тобто спрацювало. Ви бачите, тут вираз вже став складнішим, ось він. Але по факту його можна писати як об'єкт, якщо ви пишете з відступами, то заплутатися поки що неможливо. Далі буде складніше значно, там можуть бути проблеми, але тут все доволі просто. Супер. А чи можу я вибрати те ж саме з віком? Так, я можу замість username написати age. А, а знов я не пам'ятаю, який age у мене там є. двадцять два, двадцять чотири. Натискаю Enter. І в мене вискочив тільки Алекс, який двадцять чотири. Який там вік був? тридцять два. Супер. Але ви скажете: слухай, Олександр, але ж це числа і можна задавати діапазони. Так, можна задавати і діапазони. Яким чином? А з числами можемо порівнювати більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює. Як це написати? D B, users, find. Далі йде умова. Я хочу шукати за віком, але тут в мене буде складний вираз, тому я роблю ось таким чином. Давайте. І тут у мене буде ось такий вираз. Більше, ніж, наприклад, двадцять два. Дивимось. У мене вискочило двадцять вісім Джо, у мене вискочило тридцять два, двадцять чотири. Супер. Давайте ми зробимо той же самий запит, але тепер поставимо не двадцять два, а двадцять чотири. І ми бачимо, що Алекса в нас немає, тому що в нього вік двадцять чотири, а оператор greet, він працює тільки більше, ніж двадцять чотири. Якщо я хочу більше й дорівнює двадцять чотири, мені треба додати equal. Тепер Алекс у мене з'явиться. Ось у мене з'явився і Алекс. Те ж саме можна зробити менше, наприклад, замість... Так, давайте я L T менше, ніж двадцять чотири. Немає такого. Давайте я зроблю менше, ніж двадцять п'ять. Є такий, ви бачите. Алекс Сміт, у нього age двадцять чотири. Але якщо мені треба не просто менше, а менше чи дорівнює, то я теж можу додати equal ось сюди. І тоді на двадцять чотири у мене теж Алекс буде виведений. Тобто за допомогою операторів G T, G T E, L T, L T E можна робити більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює. Супер. До цього ми тільки вибирали, робили find із нашої колекції, але по факту ми можемо з колекцією гратися будь-яким чином за допомогою консолі. Можемо додати документ D B, users, insert, і ви бачите, є дві опції: insertOne, insertMany. insertOne. І тут просто пишете, що ви хочете додати. А зауважте, будь ласка, я зараз роблю не дуже гарну річ. Я плутаю, а, змішую синтаксис. А, і ось таким чином ще зроблю. А, давайте так, email. І все спрацювало. Мені повернула inserted I D. Це I D Object I D документа, який додався у колекцію. Тут було три, оновлюємо, стало чотири. І в кінці у мене ось так з'явилося. Тобто я тут написав з різними лапками, з одинарними, з двойними, без лапок, але MongoDB все це жувало і помилки не видало. Це ви запам'ятайте. Також є команда insertMany, яка дозволяє додати декілька об'єктів. Ну, наприклад, username. Там хай буде Джон. Джон вже затаскали, Ліза. А далі age. Що мене тяне писати? п'ятдесят п'ять. І username. Asmo. Age тридцять три. Email, двокрапка, asmo, собака, mail. Йо. Подивіться, будь ласка, я десь щось напортачив, тому мені вискочила помилка.
Ось така у мене кома, дуже-дуже негарна. Десь вилізла зайва. Давайте подивимось, де це дуже зручно, ми все-таки помилки не розбирали. І я коли балакаю і кажу щось пишу, то можу десь щось напортачити. Давайте дивитися. Database users, insertMany. Далі в мене йде масив і пішов об'єкт. Об'єкт у мене username Lisa, age. Все поки добре. Я не бачу помилки, а, а ви можете підказати username двокрапка asma age. Ось тут у мене немає двокрапки. І e-mail asma. Натискаємо Enter, і ми бачимо, нам повернуло об'єкт, де ключами є індекси числові. Точніше так, це є не числові індекси, це є рядки, але у вигляді чисел. І Object I D, які були додані. Оновлюємо і дивимося, що додало Лісу і Асму. Якщо ви були уважні, то побачите, що в одному документі не було e-mail, а в другому був. Це перевага NoSQL баз даних, тобто документи можуть дуже відрізнятися по своїй структурі. Це її і сильна, і слаба сторона. Супер. Ми з вами навчилися додавати елементи. Ми можемо обновлювати елементи, обновлювати документи у колекції Users. Update, ви бачите, може бути one, many, скільки хочете. Перша умова йде фільтр, тобто до кого приміняти, наприклад, тільки до тих документів, де username, наприклад, Ліса. А друге, що ви хочете оновити. І тут, щоб відрізняти команду від а, проекції, нам треба додати ще одну важливу умову. Set, двокрапка. І далі ми пишемо, що ми хочемо оновити. Наприклад, age поставити сорок чотири. Оновлюємо, натискаємо Enter. У нас скільки модифікованих? Одиниця. Ось наша Ліса була. Оновлюємо документи. І Ліса стала. А чи можна оновити ім'я? Дивимося. Так, все без проблем працює. Також можна оновити декілька документів, якщо декілька документів підходять під ваші умови. Для цього ви використовуєте updateMany. Ну і звісно, я думаю, ви зрозуміли, що можна видаляти документи. D B users, delete можна видалити один чи декілька. І далі пишемо умови. Ті документи, які підпадуть під умови видалення, будуть видалені. Пишемо username Ліза, Бачимо, що був видалений один документ, і тут було шість документів, оновлюємо п'ять, Ліза в нас була, запис Ліза був видалений. Ми з вами вивчили декілька дуже простих команд, але вони дають нам вже можливість маніпулювати базою даних доволі серйозно. А під відео я напишу всі ці команди, які я вводив, щоб ви могли скопіювати у разі необхідності. Також посилання під відео є на Telegram, де я викладу всі ці документи у вигляді файла. Всі ці команди у вигляді файлу. Тому приєднуйтесь. Якщо вам подобається, коментар, лайк, підписка, щоб я розумів. В наступному е, відео ми будемо поглиблювати наші знання запитів, будемо писати більш складні запити до бази даних. З вами був Олександр Лущенко. Бувайте, тримаємося, все буде добре і скоро зустрінемось.
Science rules the world each day. From the stars down to the quarks, we're the geeks who light the sparks.